Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Американська конгресвумен Вікторія Спарц заявила, що голові Офісу президента Андрію Єрмаку треба піти у відставку. Багато американців і європейців вже давно відчувають серйозні побоювання з приводу Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина з і без того сумнівною репутацією, він би подав у відставку цієї зими, запевнивши українське керівництво в тому, що жодного нападу з боку Росії не станеться, що знизило готовність України. Однак ніколи не пізно вчинити правильно. Спарц заявила, що Єрмак розпочав наклепницьку кампанію проти неї. Окрім того, вона стверджує, що замість визнати свою армію та розпочати загальнонаціональні зусилля для її підтримки, Київ на чолі з Андрієм Єрмаком грає в політику. За її словами, Київ, схоже, має гроші на реконструкцію другорядної інфраструктури, але не має грошей на підтримку солдатів, наприклад, на давно обіцяне житло для бійців АТО. В той же час нардеп Гео Лерос заявив наступне. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак має спільний будівельний бізнес з обраний від забороненої партії О П З Ж Вадимом Столаром. До повномасштабної війни його партнером був і кум Путіна Віктор Медведчук. За його даними, рішення не випускати Столара з країни пов'язане з вимогою Єрмака переписати частку у бізнесі на Андрія Колюбаєва, другого очільника ОПУ. Йдеться про будівельні компанії «Енсо» та Бат Development. У дві тисячі двадцятому році власники цих компаній Вадим Столар, Влада Молчанова і Юрій Горовий продали шістдесят відсотків бізнесів Віктору Медведчуку за шістдесят п'ять мільйонів доларів. Згодом десять-дванадцять відсотків опинилися в руках Артема Колюбаєва. Його наприкінці дві тисячі двадцятого року в рамках врегулювання відносин із Банковою завів Медведчук. За домовленістю з Андрієм Єрмаком вони почали партнерити на трьох: п'ятдесят відсотків Медведчук, близько сорок відсотків Столар та десять-дванадцять відсотків у Колюбаєва. Єрмака, пише Лерос. Через початок повномасштабного вторгнення Росії та обміну Медведчука його частка в бізнесі залишилася безхозною і повністю опинилася в управлінні Вадима Столара. У Андрія Єрмака виникла дилема, адже це він такий могутній і до нього щодня приїжджають закордонні делегації, а не до Столара, тому він почав сношати Столара, щоб той переписав частку Медведчука на свого фунта Артема Колюбаєва, так би мовити, кинути свого вчорашнього бізнес-партнера Медведчука та отримати повний контроль за цими двома компаніями, йдеться у дописі. Лерос нагадав, що за каденції Єрмака Колюбаєв очолив Раду з держпідтримки кінематографії, є співвласником продакшну «Ама Віжн», бенефіціаром якого до двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року був Єрмак. Колишня ТОУ «Спільна перемога Продакшн» Колюбаєва у дві тисячі двадцять першому році отримала держфінансування на двадцять п'ять мільйонів гривень. Як повідомляли ЗМІ, від початку повномасштабного Вторгнення Росії Вадим Столар прожив на Лазурному узбережжі Франції і став фігурантом журналістського розслідування про ВІП-біженців батальйон Монако. Нещодавно Столар повернувся в Україну і був присутній на засіданні Верховної Ради дванадцятого січня. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач повідомив, що двадцятого та двадцять першого січня він знову спробував виїхати з України до Монако, але його не випустили. Із посиланням на джерела у Д П С У Ткач повідомив, що по Столару стоїть заборона на виїзд. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.